Бажаю здоров'я. Друзі, як вам вже відомо, уряд США підготував проект мирної угоди. І один із пунктів цього мирного плану – це проведення повного аудиту щодо цільового використання наданої Україні військової допомоги. У зв'язку з цим я хочу сказати декілька слів. По-перше, мирна угода взагалі не входить в плани провладних корупціонерів, мародерів та колаборантів. І це факт. Для них всіх це політичний крах та час нести відповідальність за злочини. По-друге, найбільша проблема для провладних злочинців – це закінчення війни та повернення нас, військових, з фронту. Це також факт. Щодо аудиту наданої військової допомоги, то це крах для всіх провладних мародерів, визнання їх військовими злочинцями та міжнародне переслідування за військові злочини. Українці, сотні мільярдів доларів просто розграбовуються провладними злочинцями. Американська ініціатива – це лише початок. Ми, військові, прийдемо, і ось тоді почнеться справжній аудит. Аудит усіх місцевих царьків, колаборантів, дармоїдів та мародерів. Це катастрофа. За попередніми підрахунками міжнародних оцінок, влада України використала близько 1,5 трильйона гривень не за призначенням. Тобто ці кошти було просто вкрадено. Крім того, наприклад, за інформацією американських ЗМІ та ФБР, корупційна влада України вкрала щонайменше 48 мільярдів доларів. І це тільки американської допомоги. Українці, головні вороги українського народу – це всі без винятку парламентські політичні сили, які по факту за попередньою змовою з ворогом підготували плацдарм, а потім впустили ворога всередину країни. Всі вони разом, Залібоби, Порошенки, Тимошенки, Голоса та інші парламентські політичні партії зробили все, щоб війна не була визнана війною. Щоб було неможливо скористатися гарантіями безпеки міжнародних партнерів. Також всі провладні політичні сили зробили все, щоб знищити конституційний устрій та максимально послабити нашу українську армію. І коли почався ефективний контрнаступ, то вони зробили так, щоб контрнаступ було провалено. А ефективні підрозділи, щоб були максимально знищені методом провалу забезпечення, а також перекидання під час активних контрнаступальних дій з одних позицій на інші.
Таким чином було знищено сотні підрозділів, а це тисячі наших побратимів. Друзі, коли хтось каже, що треба і надалі воювати, або, як вчора сказав Стефанчук, що будемо воювати, поки не звільнимо Крим, для мене це просто катастрофа. Тому що воювати під військовим командуванням та політичним керівництвом колаборантів є рівнозначно капітуляції, до якої по факту і ведуть країну всі провладні політичні сили. Друзі, гуртуймось, бо у нас часу залишається все менше. Бережіть себе. Слава Україні!